Вони зазвичай все розуміють з першого слова і більш ніяких там цих.
Так.
Хлопці поважають дівчат, тому що дівчата виконують титанічну роботу. Не всі хлопці, от це теж послання, напевно, до цивільних, які зараз на цивільному житті. Подивіться, хлопці, дівчата виконують тяжку роботу, надтяжку, і нічого, їм, ну, все добре у них.
Ви вже понад рік на війні, річницю весілля як відзначали?
Минулого року.
Нам пощастило, ми якраз потрапили на відпустку.
Так. Так.
Ми були вдома в колі сім'ї.
Ми відслужили 9 місяців і перший раз поїхали в відпустку, і так вийшло, що на річницю ми потрапили. А цього року я навіть не знаю, ну, зараз як такого розуміння тут немає, там річниця весілля, річниця того, цього, то таке там, ну, річниця та й річниця, так.
Святкувати будемо після перемоги.
Так. Тоді будемо вже святкувати річниці, а так, ну, прийшов день та й день. Навіть ніяких релігійних свят не запам'ятовую, що мама може подзвонити чи написати, а сьогодні таке свято. Я там навіть і забула, що воно є таке. Та й все.
Якийсь подаруночок, може, готуєте?
Та ще довго. <laughs> Аж в листопаді якраз на Михайла ми повінчалися і взяли шлюб держави, то і в церкві, так.
І в церкві.
То, я думаю, до Михайла я щось придумаю. <laughs> То точно.
Є час підготуватися. Останній рік, так як ми в армії, то у нас зазвичай подарунки якоїсь військової тематики.
Та, то форма, то так щось, то GoPro, то шолом.
Це форма, це якісь там берці. Минулого день народження я Ані подарував GoPro для знімання своєї роботи і аналізу там помилок якихось і так на пам'ять.
Ну, такі, який час такі дарунки.
Так, який час такі подарунки.
Так.
Ну, перед початком повномасштабного всі розуміли, що війна відбудеться рано чи пізно, просто ніхто дати конкретно не міг сказати.
Да.
І батьки, знаючи нас, вони розуміли, що ми не залишимося вдома і не будемо сидіти, тому, ну, сприйняли це більш-менш адекватно. Звичайно, що переживання в матерів – це сльози, але завдяки батькам, напевно, ми і тут, того що вони нас виховали патріотично і вони знали, куди ми йдемо.
І навіть не піднімалось питання, щоб не йшли.
Так, питання не піднімалося, щоб не йшли.
Просто, ну, вони розуміли, що це рано чи пізно відбудеться, чи 24-го, чи 26-го, чи взагалі в березні ми все одно поїдемо. От, то питання відмови, що не їдьте, не треба, для чого, такого не було.
Вони навіть не вмовляли нас, просто зібралися,
Так, мама просто це сприйняла, от, слізьми на очах, так, і відправила нас.
благословила нас і ми поїхали.
І ми поїхали, і все.
Бувають такі моменти, що ми після чергувань, коли там тяжка зміна, незважаючи на те, що ми там подружжя, але бувають такі моменти, що ми не говоримо одне з одним.
Да, можемо і не говорити, можемо декілька днів не говорити.
Просто кожен хоче, ну як, не то, що там посварення, а просто, що кожен хоче в собі помовчати і це все переварити. По-різному буває.
Так, і окремо посидіти, і, ну, хочеться свій якийсь простір помати той час, коли важко. Ну, по-різному буває.
Так, це через те, напевно, тому що ми 24/7, ми разом, ми на роботі разом, ми вдома в побуті разом, тому іноді хочеться побути трошки десь окремо посидіти і подумати.
Ну і все-таки це щастя на
<laughs> Та-да.
Та-да, як я завжди кажу всім, нас війна познайомила, надію, що не розлучить.
У вас є якийсь план на після перемоги, якісь ідеї? Ви думали про це?
Та-да, думали. Обговорювали, думали, які плани. Прийти додому, звикнути до того, що ти вже вдома, бо скільки з 24 числа часу пройшло, і ти вже живеш, ну, в цих реаліях. Іншого життя, поки ти собі не уявляєш і не думаєш. Важко буде звикнути до цивільного життя, ще аспект, як буде нас цивільне життя приймати і соціум після того, як ми повернемося. А друге – це сім'я. Мені 28 років, я хочу дітей, продовжувати свій рід, як реалізувати себе як матір, як добра жінка нормальна. От, це мої плани на майбутнє.
Ну, перш за все, це потрібно, коли закінчиться війна, всі чекають і думають, що буде якась така ейфорія. Насправді, напевно, навпаки, буде, ми розуміємо, якою ціною буде ця перемога, якою вона вже є ціною. То до чого я це все веду, що потрібно буде повернутися морально і психологічно і фізично, певною мірою, до того, що вже війна закінчилася і щоб нас приймали люди.
Та фізично, морально.
Треба буде найближче це повернутися морально і фізично до цивільного життя.
І ми самі сприйняли це нове життя.
Це найближчий час.
Медицину я не планую залишати. Думаю, все життя з нею проводити. В мене були проміжки, коли я працювала за кордоном, але найкраще мені в медицині. Я люблю цю роботу, я відчуваю себе в ній, ну, повністю я себе віддаю їй, через те медицина. Думаю, залишиться в моєму житті до кінця, якщо буде все добре.
Мені теперішня моя робота подобається. Я відчуваю себе потрібним в своїй справі, тому що, як ми вже казали, що коли ти допомагаєш людям, да, хлопці там штурмують, вони вбивають ворога, а ми навпаки допомагаємо хлопцям, іноді допомагаємо ворогу, бо медики зобов'язані допомагати навіть супротивнику. І не знаю, напевно, хотілося б і в цивільному житті теж допомагати людям. Одна із таких планів, ну, можливих планів, це може якась рятувальна служба по типу якогось МНС, щось таке.
Як я вже казав, то з одного боку ми втратили пару позицій, тому що там ворог давив саме живою силою, але ці позиції стратегічно нічого нам не важливі, тому ми їх покинули для того, щоб заманити ворога в певну засаду, щоб їх там розбивати. Бо вони тримаються за кожну позицію будь-якої можливості, втрачають там величезну кількість живої сили. От. На іншому напрямку, теж в районі Куп'янська, дійсно є Маленькі контратаки, де ми вибиваємо з позицій ворога. Але я скажу так, що ми на тих позиціях не закріпляємося, ми знову таки даємо можливість, щоб вони заходили знов на свої позиції і там їх знищуємо. Наразі небезпека є тільки на Куп'янському напрямку. Вони там намагаються проломити нашу оборону, щоб потім піти вже на Вовчанськ, ну і далі, далі, далі до Козачої Лопані. Це, я так розумію, їх план. <clears throat> Тому що скупчення на тому ж Вовчанську і Козачій Лопані, ну, в принципі, немає. Там пройшла певна ротація військ, але саме нової живої сили, ну, щоб була більша кількість, її немає. Плюс я розумію так, що Куп'янськ для них це більш політична перемога буде, ну, якщо вони захочуть, ну, якби те, що вони своєму суспільству нав'язують. Стратегічно Куп'янськ нам, ну, не такий важливий, скажімо так, саме в переломні цієї війни. Значно там великий перелом буде це на півдні України. Але Куп'янськ все одно ми будемо тримати до останнього, вони в жодному разі ми його віддавати не будемо. Я це бачу, тому що там є річка, її треба форсувати, вони на це не підуть в жодному. Ну, якщо вони і підуть, вони просто втратять купу людей, але ми все одно там вистоїмо. Те, що вони роблять зараз, вони обстрілюють літаками, керованими ракетами. На жаль, <clears throat> ми бачимо, що кількість керованих ракет у них збільшилась, і вже вони не можуть залітати, точніше, не залітають в зону ураження ППО. Це дуже важко, тому що вони в цьому сенсі роблять повний терор міста Куп'янськ. З приводу безпілотників нічого не можу сказати, не володію інформацією, а от саме керованими авіабомбами вони постійно їх використовують. Здебільшого ввечері і вночі, коли і прикриваючись тим, що це вони б'ють по військових об'єктах. Хоча здебільшого страждає цивільне населення. Дивлячись на те, що наш народ дуже сильний, то ми сприймаємо всі ці удари, але ми знову бачимо, що ворог підступний, ворог не хоче воювати з військовими, тому що там він одразу втрачає свою живу силу і технічну силу. <clears throat> Тому вони намагаються нищити нашу інфраструктуру. Нова пошта, ви самі знаєте, це величезний шматок роботи виконує на фронті, тому що постійно пересилається, надсилається. Також не тільки для фронту допомога, а ще й економічно, тому що є якась торгівля в людей, є якась підтримка економіки. Тому вони знайшли цей логістичний склад, вдарили по ньому, розуміючи, що цим самим вони принесуть багато страждань. Я вже не говорю про те, що вони забрали 6 життів наших українців. Тому, <clears throat> як ми розуміємо, ми називаємо Росію ворогом, але треба їх називати терористи в першу чергу.